Чи замислювались ви коли-небудь, чому ми називаємо деякі гриби царями лісу? Чому білий гриб викликає захоплення у кулінарів, повагу у науковців і навіть страх у народних легендах? Що в них такого, що змушує нас вставати до світанку, одягати чоботи і вирушати в ліс, аби знайти хоча б одного? Це історія про двох лісових братів – білого гриба та підосиновика. Вони не просто інгредієнти, частина нашого меню. Вони – частина нашої культури, нашої пам'яті, наших казок. Це подорож у світ, де межа між реальністю і легендою тонка, як туман над ранковим мохом. Тож дозвольте таємницям вголос провести вас крізь завісу незвіданого, зазирнути у суть речей, туди, де гриби приховують більше, ніж нам здається.